Бачили рішення суддів, ми бачили технічний нокаут.
Рефері поєдинку Віталій Нетяга.
І так також формат бою все той же, 3 раунди по 3 хвилини. Білі рукавички — це Володимир, так.
Дуже близько одразу підходить Олексій, буквально на витягнуту руку. Володимир лоу-кіком відігнав трошки його, зараз кинув хай-кік.
Ми бачимо,
Однак це...
що Володимир працює в правосторонній стійці.
Так.
Також цікаво буде подивитись.
Олексій наближається, дуже потужно намагався бити, трошки затягнуто.
Ось.
Вклінчив Олексій, клінчував Олексій, намагається провести тейкдаун. Коліном дуже потужно пробив корпус зараз свого суперника.
Але впирається Володимир поки що не нарешті.
Спробував Володимир віддати. Такий тейкдаун проводить Олексій. Зразу ж обходить ноги. Дуже потужно, дуже швидко. Бачите, захоплює зараз руку.
І зараз так, ну, швидка, швидка перемога.
І дуже близький. Єсть! Не дав шансу, не дав жодного шансу своєму супернику.
Але арбітр.
Арбітр вчасно зупиняв, трошки затримав. Ну, бачите, показує зараз Олексій, що він не продовжував больовий прийом після завершення.
Ну,
В даному поєдинку перемогу у першому раунді больовим прийомом на руку здобуває Oleksii Zayets, місто Київ.
але больовий прийом зафіксований був арбітром. І Oleksii Zayets здобуває перемогу. Ну, ось зараз ми бачимо.
Пропоную ще раз подякувати бійцям за поєдинок.